Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і це буде моє нове відео на туристичну тематику. Раніше я вам робила відео про 10 самих дешевих міст Європи, і тепер я вам розкажу про 10 самих дорогих міст Європи. Ще раз повторюся, як і казала в минулому відео, я вам роблю це відео на основі статті видавництва Post Office. Саме вони опублікували 10 найдорожчих і найдешевших міст за 2024 рік. Не всіх цих містах, звичайно, я була. Я не можу вам сказати про ціни на особистому досвіді. Там, де можу про це розказати, то я вам завжди про це кажу. Також я не перевіряла ціни на кожне місто окремо. Повторюся ще раз, щоб ви мені написали в коментарях, а я там був, було дешевше, або я там був, було дорожче і так далі. Всі ціни залежать від сезону, від заповненості, від якихось місцевих локальних свят або будь-чого. Навіть від дня тижня дуже часто залежать ціни на проживання і так далі. Звичайно, ціни там в ресторанах і на вхідні квитки плюс-мінус залишаються такими самими, але саме на житло і на перельоти ціни змінюються кожен день, іноді два рази на день. Тому я не перевіряла 365 днів на рік, <laughs> скільки будуть коштувати там готелі. Тим, кому цікава подорож в те чи інше місто, звичайно, ви будете перевіряти все рівно свої дати. І купувати ви будете в свій час. Якщо ви перевірите ваш готель сьогодні і перевірите його через місяць, то він, скоріш за все, буде коштувати по-різному. І це абсолютно нормально. Те саме і з перельотами, звичайно. Але я вам сьогодні розкажу про таку загальну цінову політику на ці міста. Тобто це все було загально підраховано. І нам видавництво, нагадаю, Post Office видали таку дуже цікаву статтю. Сьогодні я вам розкажу про ці 10 міст з кінця. Тобто ми почнемо з самого дешевого у списку самих дорогих. І саме дешеве в цьому списку в мене є нотатки, тому я буду підглядати, якщо ви не проти, для того, щоб нічого не сплутати. Тож, на 10-му місці в нас Вена, Австрія.
Знову ж таки, мені особисто дуже важко судити, тому що у місті Вена я була приблизно 15 років тому. Майже, мені здається, 14 років тому. Тобто це було настільки давно, ви самі розумієте, за 14 років там все абсолютно кардинально змінилося. Але видавництво нам каже, що вихідні на двох у місті народження Моцарта та Бетховена обійдуться вам приблизно у 740 євро. Всі ціни я буду казати в євро, а там уже у долари або у валюту якоїсь вашої країни, якщо ви проживаєте в Європі, ви можете переводити самі. Тому що в мене в Британії, наприклад, фунти стерлінгів, в мене, якщо я буду казати у фунтах стерлінгах, то не всім це буде зрозуміло. Ну і, звичайно, в гривні ви теж можете переводити самі. Тож у Вені, наприклад, чашка кави коштує приблизно 5 євро. Але, в принципі, ця неймовірна архітектура цього міста, вона однозначно вартує вашої уваги. Я б, звичайно, дуже хотіла повернутися у місто Вена, але я думаю, що це місто саме от для таких вихідних. Типу прилетіти в п'ятницю зранку і полетіти у неділю ввечері. Я вважаю, що мені було б достатньо цього часу, щоб поглянути це місто. Звичайно, ви можете провести там і тиждень, і 3 тижні, і скільки вам завгодно. На 9-му місці з кінця нам представляють Женеву у Швейцарії. Келих вина там коштує приблизно 7 євро, а пляшка Кока-Коли приблизно 5 євро. Але там все ж таки є і бюджетні локації, наприклад, саме озеро Женева, воно є безкоштовним, прогулятися там навкруги можна, подивитися природою, все це безкоштовно. Але, звичайно, до нього треба буде ще дістатися. Якщо ви хочете орендувати автівку, то це трошки простіше, але дорожче. Або ви можете скористатися громадським транспортом, який є теж недешевим у Швейцарії. На 8-му місці в нас місто Осло. Це столиця Норвегії. До речі, музей Осло вважається одним із найкращих музеїв у світі. Вхідні квитки приблизно по 18 євро. Але ввечері, якщо ви захочете повечеряти у якомусь більш-менш нормальному ресторані, то будьте готові викласти приблизно 180 євро за вечерю з трьох страв за двох дорослих людей.
Ну, охотно в це вірю, тому що я була в тільки одній скандинавській країні, це Данія, і в місті Копенгагені, і саме це місто і буде наступному в нашому списку. Чому кажу? Чому кажу про Скандинавію? Тому що вона вважається самою дорожчою у Європі. І судячи з цін у Данії, я охотно вірю про те, що в Норвегії буде набагато дорожче. Тож, в Копенгагені дві ночі у трьохзірковому готелі вам обійдуться приблизно в 400 євро. Я там була з подругою у вересні, випуски ви можете подивитися на моєму каналі, це Данія 2024, і ми були там якраз таки, ми були там 2 або 3 ночі, 2 ночі, мені здається. І нам готель обійшовся, наприклад, дешевше, ніж 400 євро. Нам він обійшовся десь приблизно 350 євро на двох. Мені здається, якось так було. Ну, це все, як я вже й сказала, це все дуже відносно. Так от, далі про ціни у Копенгагені. Келих вина приблизно 10 євро. І я пам'ятаю цю одну єдину порцію пасти карбонара в такому простенькому італійському кафе, але у центрі міста, і вона коштувала мені приблизно 35-40 євро. Просто одна паста. Тобто там виходить харчуватися у кафе або ресторанах виходить дуже дорого. Я пам'ятаю, ми присіли випити кави і з'їсти тістечко, і кожна з нас за каву і тістечко заплатила приблизно 25 євро. Ну, якби це дуже дорого навіть для Британії, хоча Британія далеко не дешева країна, але я навіть відчула на собі, що це якби достатньо дорого. А коли у вас заробітня платня у гривнях, я думаю, це буде відчуватися ще набагато, набагато дорожче. Хоча, звичайно, можна заробляти багато як і у гривнях, так і у будь-яких валютах. Можна заробляти мало у фунтах, стерлінгах або євро. Все це дуже відносно, дуже залежить, але я кажу вам про середні заробітні платні. Звичайно, в Великобританії вони, зрозуміло, що вищі, ніж в Україні. І так, далі переходимо. Шосте найдорожче місто – це Дублін, Ірландія.
Саме ця Ірландія відноситься до Євросоюзу, вона не відноситься до Великобританії. Дублін дуже відомий своїми пабами. Так от, пінта пива вам вийде приблизно 7 євро, а вечеря з трьох страв десь 100 євро на двох. Але це ще не самі великі ваші розходи будуть у Дубліні, тому що те, що дійсно там дуже дорого, так це житло. Дві ночі у трьохзірковому готелі вам вийде приблизно 500 євро. І знаєте, не дивлячись на те, що Дубліну є дуже багато чого запропонувати туристу в плані архітектури та розваг, але я вважаю, що саме неоправдано дорогі ціни на житло і зупиняють дуже великий потік туристів у цю країну. І це зупиняє, скажу чесно, і мене особисто. Взагалі в нас є вильоти з Кардіфу до Дубліну декілька разів на тиждень, і туди і назад зворотні, ну, туди і зворотній квиток можна придбати десь за 30-40 євро. Це я в обидві сторони кажу, десь 25-30 фунтів за два квитки. Це дуже дешево, дуже дешевий переліт. І насправді, коли в Британії жила моя подруга, ми два рази збиралися у Дублін і жодного разу не зібралися, тому що житло було занадто дороге. Я вважаю, ну, в принципі, за ці гроші можна класно в Іспанію, наприклад, злітати і надовше там зупинитися, ніж на дві ночі. Тому я в Дубліні жодного разу не була. Далі в нас іде Венеція, Італія. І тут я не зовсім погодилась би, тому що, так, я в Італії була 2 роки тому, можливо, в мене трошки вже застаріла інформація, але я вважаю, що в Венеції дуже багато на чому ви, в принципі, можете зекономити. Наприклад, якщо ви не живете на основному острові, де всі пам'ятки знаходяться, а ви живете десь за островом, то ваше житло вже буде майже в 2 рази дешевше. Ми з подругою саме так і робили. Ми не жили на основному острові Венеція. Далі, до основного острова ви можете доїхати на автобусі або електричці, і це не дешево. Проїзд на дві людини на 2 доби вам буде коштувати приблизно 35 євро. Там є така картка проїзду, але вона включає в себе також цей такий річний трамвайчик, ці лодочки, які курсують каналами і на яких ви можете дістатися різних маленьких островочків або, в принципі, пересуватися по Венеції. Але згодна, транспорт і там не дешевий. Покататися на гондолі – це взагалі, це коштує 100 євро, приблизно 25-30 хвилин вас катають. Але якщо ви дивились мої дуже старі випуски на каналі про Венецію, то там ми випадково почули і зустріли українську пару, хлопця та дівчину, просто запропонували їм сісти в одну гондолу і розділити ці 100 євро на 4 людини. І так в нас вийшло по 25 євро. Що теж якби не зовсім дешево, але й не 100 євро за двох. Звичайно, якщо б я була там вдвох зі своїм Джаредом, то я думаю, що, скоріш за все, він би захотів покататися, щоб ми були в гондолі тільки вдвох і щоб ніхто нам не заважав. Ну, це вже вибір кожної людини. Якщо ви велика сім'я, то вам буде це дешевше. Або якщо ви, як ми з подругою, ви так знайдете собі компаньйонів і просто розділите вартість. Гондольєру абсолютно по барабану, кого катати, чужі ви один одному, чи сім'я, чи друзі, чи ні. Йому все рівно, аби <laughs> було оплачено. Тому це теж так відносно. Якщо це на двох, то це дороговато. Якщо це на 4-5 людей ділити, то, в принципі, виходить не так і дорого. Їжу можна знайти в Венеції, в принципі, недорогу їжу, напої. Там дуже багато таких маленьких, ну, типу кафе, де можна купити один такий, знаєте, великий, але один слайс піци, наприклад, він буде коштувати, я пам'ятаю, десь в районі 10 євро. Вона абсолютно свіжа, смачна, все було супер. Ми і в ресторанах там харчувалися, що теж не було занадто дорого, як на мене. Тому я не знаю, так, Венеція не дешева, але я би не включала її прямо у список самих дорогих міст Європи. Але, як я вже сказала, видавництво Post Office зробило свою статистику. Далі в нас іде місто Хельсінкі, Фінляндія. Це місто поєднує в собі історичний шарм і всю такі сучасні інновації. В Хельсінкі дуже багато цікавих музеїв, галерей, театрів і так далі. Дві ночі на двох вам обійдуться приблизно в 650 євро. Але в цю суму видавництво нам включило дві ночі у трьохзірковому готелі, а також два вхідних квитки, це все на двох, і також один похід у фінську сауну. В принципі, Це більш-менш нормальний набір на 650 євро, але не забувайте, що вам ще треба харчуватися, і якщо ви хочете один раз ходити на вечерю в ресторан, то вечеря з трьох страв на двох дорослих вам обійдеться приблизно у 130 євро. Ну, коротше, Хельсінки виходить в нас дуже недешеве задоволення. Далі. Тут ми переходимо до Великобританії. Трійка лідерів, звичайно, Британія буде тут, тому що це одна з самих дорогих країн Європи. І на третьому місці з кінця нас буде місто Едінбург у Шотландії. Взагалі, місто Едінбург по Великобританії вважається самим гарним містом всієї країни. Я би дуже хотіла відвідати Шотландію, але є декілька нюансів. Наприклад, осінню та весною там постійно темно, йде дощ. Взимку там постійно темно, холодно, йде сніг. Влітку можна спіймати більш-менш нормальну погоду, але влітку ціни стають просто в 3 рази дорожчими. Я збиралася у Шотландію у травні цього року і навіть пропонувала таку подорож своїм подругам. Я знайшла українців, які роблять авторські тури у Шотландію, набирають групу, роблять авторські тури. Я думаю, що це супер класна ідея, і було б чудово поїхати, мені було б дуже цікаво, і так, звичайно, поїхати дешевше. Але в мене трошки змінилися плани, і все ж таки Британія це дорога країна, і поїздка в Шотландію дуже дороге задоволення, тому в мене трошки змінилися пріоритети. Я планую велику подорож в Україну цього літа, тому мені фінансово було б накладно дозволити собі ще й поїхати в Шотландію. Тому що десь 4-5 днів в Шотландії мені обійшлося би приблизно так само, як на 2 або 2,5 тижні я поїду в Україну і ще й візьму батьків кудись у відпустку. <laughs> Ну, звичайно, я заплачу трошки більше, але просто я вам до того, що це дуже дорога подорож. Так от, за версією видання Post Office, це третє, як я вже сказала, саме дорожче місто в Європі. І, наприклад, вечеря на двох в середньому буде 120 євро коштувати. Квиток у замок в Едінбурзі є дуже великий, гарний, популярний. Це, напевно, сама головна пам'ятка цього міста, великий замок. Вхідний квиток коштує майже 25 євро. Ну, а про житло, готелі я взагалі мовчу. Як я вже і сказала, вони набагато дешевші, наприклад, я не знаю, в якомусь там листопаді, але в листопаді там просто постійна злива, постійне чорне небо, темніє рано, світанок пізно. Ну, коротше, обирати вам. Якщо вам підходить така погода, враховуючи те, що ви можете багато зекономити на житлі, то, звичайно, ви можете спробувати запланувати для себе таку подорож. Мені, наприклад, таке не підходить. Я би більше насолоджувалась містом у хорошу погоду. А ще не забувайте про те, що це ж все ж таки Великобританія, і дивлячись, де ви проживаєте, яке у вас громадянство, або яка у вас резиденція, наприклад, то вам ще і віза потрібна буде в Британію. Ті українці, які проживають тут в Британії, то зрозуміло, що ні. А всі, хто тут жодного разу не був, і де би ви не проживали, в Україні або в Європі, вам все рівно потрібна буде віза у Великобританію. Тобто ще за неї треба буде заплатити, і сюди не так легко то й потрапити. Далі в нас знову Великобританія, це місто Белфаст, це Північна Ірландія. Саме Північна Ірландія відноситься до Великобританії. Самі британці, вони постійно кажуть, вже неодноразово мені про це казали, що місто Белфаст дуже неоправдано дороге в цілому, як для життя, так і для туристів. Воно відомо, до речі, тим, що там побудували Титанік. І такий дуже простий тризірковий готель може коштувати до 450 євро за дві ночі за двох. Видання також каже нам про те, що ціни на їжу та напої відносно дешеві, але прикладу, на жаль, не дають. І всі інші ціни будуть дорогі. Наприклад, це транспорт, вхідні квитки. Знову ми повертаємося до того, що вам потрібна буде туди віза і так далі. Ну і давайте скажемо чесно, Белфаст точно не входить, я думаю, навіть в двадцятку самих красивих та цікавих міст в Європі, які би туристи хотіли відвідати. Тому, як на мене, ці всі витрати просто того точно не вартують. І самим дорогим містом у Європі у 2024 році вважається Амстердам у Нідерландах. Йому офіційно присвоїли, до речі, це звання як самого дорогого міста Європи. Але, не дивлячись навіть на це, Амстердам притягує просто тисячі туристів кожного дня. І люди продовжують туди їхати величезними пачками в будь-який сезон.
Наприклад, вхідний квиток у галерею або музей в середньому коштує 23 євро. 25 євро буде коштувати туристичний автобус, який робить зупинки, ви можете вийти, щось подивитися і далі сісти в такий самий автобус і поїхати далі туристичним маршрутом. А середній готель коштує десь 460 євро за 2 ночі. Звичайно, Амстердам – це унікальне місто. Я там ніколи не була, я не знаю з приводу цін, в принципі, цінової політики цього міста. Якщо ви були в Амстердамі, я впевнена, багато з моїх підписників там були, бо це дуже популярне туристичне місто. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїми відчуттями, як вам здалося там дорого, середньо, можливо, у вас є якийсь приклад, скільки ви заплатили там за щось в ресторані, або вхідний квиток, або за готель. І, в принципі, напишіть, чи вам там сподобалось, і чи вважаєте ви це місто, чи воно варте відвідування, не дивлячись на те, що воно таке дороге. Будь ласка, поділіться цим у коментарях, хто вже був в Амстердамі. Тому що ми з моїм хлопцем розглядали Амстердам як подорож на вихідні, можливо, восени або навіть на Різдво цього року. Але побачимо, це все просто поки що плани, ми нічого не бронювали, тому ще не знаю, чи вийде в нас чи ні. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, ви для себе, можливо, знайшли якісь ідеї, чи варто вам їхати в якесь місто, чи ні. Чи, можливо, ви мріяли кудись потрапити, але тепер більш уважніше будете перевіряти ціни. Сподіваюсь, я була для вас корисною. Будь ласка, за мої старання поставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково пишіть свої коментарі. Я буду за це вам дуже вдячна. А ми побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!